Гравець збірної України з футболу дізнався страшний діагноз від лікарів. Андрій Шевченко зробив важливу заяву стосовно свого майбутнього в футболі. Назарій Русин отримав потужний сигнал від тренера Сандерленда. Українець зробив дебютний дубль за кордоном. А також перше важливе досягнення Анатолія Трубіна в Бенфіці та легендарне і несподіване повернення Зінедіна Зідана до тренерської роботи в відомому клубі. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну, як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. Швидко про відомі камбеки. Манчестер Юнайтед ухвалив рішення повернути в склад Антоні на час розгляду його справи по насильству. Клуб залишив за собою право на різноманітні маневри, але зрозуміло, що дане рішення викликано невтішними поточними результатами, навалою травм та відстороненням Джейдона Санчо. А ще готується до камбеку Зінедін Зідан. Французькі ЗМІ випустили цікаву статтю, згідно з якою спеціаліст виявив готовність очолити якийсь перспективний проект. На їх думку, таким може неочікувано стати Марсель, котрий планують викупити арабські шейхи і створити там умовний новий Ньюкасл. Журналісти говорять, що у проєкті, який надали Зідану, говориться про бюджет в триста мільйонів євро на трансфер у перший сезон. Марсель є рідним містом Зідана. Папу Гомес, котрий з літа перебуває у статусі вільного агента, вирішив не вішати бутси на цвях. тридцятип'ятирічний аргентинець домовився про короткострокову угоду з італійською Монцею. Півзахисник вже вирушив на медогляд. За два з половиною сезони в Севільї у нього дев'яносто матчів, десять голів та шість асистів. Кращі свої роки він провів за Аталанту, де грав сім сезонів. Головний тренер Сандерленда дав потужний сигнал у конференції для Назарія Русина, відповідаючи на питання журналістів. Вихід проти Кардіфа був важливий для Русина. Він матиме більше можливостей найближчі тижні. У нас є деякі травми, але я не хочу говорити про них, тому що це дасть можливість іншим проявити себе. Цитує Мовбре прес-служба Сандерленда. Тренер таки своє слово стримав і випустив Назарія у вчорашній грі проти Шеффілда. Але трапилося це лише на сімдесят сьомій хвилині, коли їх команда перемагала з рахунком три нуль. За цей час Русин отримав шість разів м'яч, віддав дві точні передачі з двох, виграв п'ятдесят відсотків дуелей, один раз відібрав круглого і один раз невдало спробував обіграти суперника. Но, як завжди, трохи відволіктися від навколишнього та зарядити на своїх краще всього з моїми партнерами з Favbet, у яких зараз доступний топовий бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. До того ж, Favbet активно допомагає зе ес у, а отже, взаємодіючи з ними, ми наближаємо нашу перемогу разом.
Також відзначу дебютну гру на нуль в Португалії від Анатолія Трубіна. І це при тому, що грала Бенфіка вдома проти Порту. У драконів трапилося раннє вилучення на дев'ятнадцятій хвилині, тому роботи українця було не так багато. Але свої два сейви Трубін зробив. Також Анатолій вдало діяв на виходах, а ось передачами щось не склалося. З п'яти дальніх спроб жодної точної. З короткими краще, але їх було лише десять. Оцінка від SofaScore сім і п'ять, що більше, ніж у середньому по команді. Орли очолили турнірну таблицю. Поки мовчить Владислав Кочергін, в Польщі запалала зірка Сергія Крикуна, котрий відзначився дублем в десятому турі чемпіонату, принісши своєму П'ясту мінімальну перемогу.
Podanie w pole karne i Serhii Krykun nie marnuje tej okazji w dwudziestej czwartej minucie. Boiska piętą Michał Chrapek, Jorge Felix minął Fabio Nunesa. Felix wyłożył piłkę komu? Krykunowi, Ukrainiec strzela drugie.
Найгірші прогнози щодо моторошної травми гравця Полісся та молодіжної збірної України Олександра Назаренка не підтвердились. Діагностика показала цілі крести, але зламану кістку колінного суглобу. За прогнозами лікарів, двадцятитрирічному футболісту може знадобитися від двох місяців на лікування. Як показує практика, подібні травми рідко мають рецидив і не позначаються на швидкості та рухливості після відновлення. В цьому сезоні Олександра сім матчів, один гол та один асист. На фоні призначення на посаду радника президента Андрія Шевченка, колишній володар золотого м'яча вирішив розповісти, куди тепер буде йти його кар'єра в політику чи футбол. Моя роль не змінилася. Я позаштатний консультант і продовжу робити те, що завжди, допомагати своїй батьківщині Україні, чим зможу. Я залишаюся у світі футболу, бо моє майбутнє саме тут. Цитує Шевченка тут Меркадо Веб. Нагадаю, що останньою футбольною роботою українця була Дженоа, звідки його звільнили у січні дві тисячі двадцять другого. Вчора екс-тренер національної збірної України відсвяткував своє сорокасемиріччя. Ну а на завершення трішки позитиву. В Мексиці під час матчу на полі з'явився пес, котрому дуже припав до вподоби футбольний м'яч. Ловили його всі гуртом там більше хвилини.
En el partido, eh, vean, no puede quitársela.
Eh, oye, eh,
Que venga Rafa Márquez a quitarle el balón porque este, este alebrije tiene el completo control de la situación. Nada más que quiebre, ole.
o sea, no puede ser que, no puede ser que.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.